Десь далеко в країні, де завжди лежить сніг та мерехтять різдвяні вогні, розкинулося казкове місто ельфів. Саме в цьому надзвичайному місці жили і працювали вірні помічники Святого Миколая. Це були часи, коли діти ще вірили в справжні дива і писали найнеймовірніші листи. В цих листах були не просто бажання, а мрії, сповнені любов'ю, героїчними та космічними намірами. Вони були написані з необмеженою фантазією, а відповідав за них головний ельф Гукас, який складав та відносив листи в окрему кімнату, а потім відправляв їх на різдвяну фабрику мрій. До пошти надходили і інші листи зі звичайними бажаннями, які наш святий Миколай записував в свою величезну книгу, а ельфи вправно допомагали втілювати їх в життя. Але з часом віра в дива чомусь слабішала, і листів ставало все менше і менше. Занепокоєний Гукас не розумів, що відбувається, і вирішив дізнатися все у святого Миколая. Той йому розповів, що, на жаль, діти вже не вірять в дива, тому й не пишуть листи з тими фантастичними мріями, що раніше. Фабрику мрій, яка відповідала за здійснення цих листів, закрили, і секрет роботи було втрачено. Почувши це, Гукас прийняв рішення знайти спосіб повернути віру людей в дива та відновити виробництво різдвяної фабрики мрій. Закинутий вхід на фабрику знаходився на головній площі казкового міста. Діставшись туди, Гукас відчинив трухляві двері і був приголомшений. В майстернях давним-давно розвіялись дива. Ялинкові іграшки лежали покинуті у коробках, а магічне приладдя було вкрите павутиною та товстезним шаром пилу. Він розгубився і не знав, що робити. Засмучений Гукас сів та глибоко зітхнув. Від його подиху в майстерні на тліючому вугіллі блиснула іскра вогню. Це була іскра його віри, яка надходила з самого серця. Відчувши іскру у своїх грудях, він повірив в себе та спробував подути на вугілля ще раз, і раптом спалахнув вогонь. Гукас так бажав повернути віру людей в дива, що своїм подихом за допомогою приладдя видув скляну кульку. Потім, ознайомившись з майстернями фабрики, теплом своїх рук запустив процес магічного сріблення. Приклавши трішки сили та наполегливості, отримав колір. Та завдяки його вірі в свою мрію на кульці проявився художній розпис. Отримавши неймовірну ялинкову іграшку, Гукас вирушив до головної площі казкового міста, яку прикрашала ялинка, а поряд з нею стояла драбина. І він зрозумів, що його кулька повинна бути ближче до зірок. Коли кулька опинилася на самісінькій верхівці, ялинка засяяла яскравими новорічними вогнями.
Гукас побачив це і зрозумів, що тепер його мрія обов'язково здійсниться. Гукасу вдалося відновити секрет здійснення мрій, яким він залюбки почав ділитися. І різдвяна фабрика мрій знов запрацювала.